Дуже непросто е, події розгортаються на Куп'янсько-Лиманському відтинку фронту. Тривалий час він, ну, не те, щоби там тиша була, ні, але в тіні він залишався. сто п'ятдесят кілометрів ми от рахували, приблизно плюс-мінус лінія бойового зіткнення, але от на самій півночі цього сектору зараз лише фактично руїни, ну, невеличкого селища Голубівка і приблизно шість кілометрів фронту відділяють районний центр від безпосередньої лінії бойового зіткнення. Наприкінці жовтня московитам вдалося у південній частині цього дворічанського лісу, тамтешнього в обхід руїн Синьківки з Гарища вже провести кілька вдалих атак, от, і ще приблизно півтора кілометри на, змістити лінію фронту у пів, південному напрямку у бік Куп'янська. Відтоді ситуація територіально мало змінилася, але і в Куп'янську фактично не залишається вже вцілілих споруд, і, і людей там фактично не залишається. Головно силами двох мотострілецьких полків, першого і п'ятнадцятого, другої Таманської е, мотострілецької дивізії, московити атакують по флангах і триста сорок сьомим мотострілецьким полком на вістрі цього от вклинення від автодороги е, Р двадцять шість, це автодорога Куп'янськ, Куп'янськ-Сватове, атакують у бік Осколу вже, ну я би сказав, десь місяці півтора і, вочевидь, з наміром розширити якнайбільше, ну вже можна говорити, що певний плацдарм московитів на східному березі Осколу між Кругляківкою і Колесніківкою. Але якщо от на минулому тижні у бік Кругляківки, відповідно Загризового, далі автодороги Р сімдесят дев'ять, автодороги Куп'янськ, Борова, Ізюм наші хлопці окупантів не пропускають, то от у північному напрямку, у бік Колісніківки, щонайменше сіра зона минулого тижня, ну, я би так сказав, суттєво розширилася. М-м, окремо варто сказати про Борівський напрямок. Десь приблизно два тижні тому московити активно почали атакувати на траверзі Борова-Сватове. Пробували від Андріївки атакувати Вишневе, і от минулого тижня вже розширилось це вклинення на південь у бік Першотравневого, або Степи, це селище, як його ще називають. І, що характерно, фронтом приблизно, приблизно ділянка у десять квадратних кілометрів теж на минулому тижні посунулася на захід. Вочевидь, станом на сьогодні можна говорити, що річка Жеребець або Чорний Жеребець, який називають від свого витоку південно-східніше Новоселідового, Ново, Новоселівського, перепрошую, і до Джерельного точно вже знаходиться у московицькому тилу, хоча доволі тривалий час була, ну, фактично лінією бойового зіткнення. І ділянка на схід від Макіївки, на захід від Макіївки і в районі Тернів, це середня течія тої таки річки Чорний Жеребець, де вона утворює, вона фактично залишається от у середній течії, це дві такі, ну, звісно, Серебрянський ліс, безумовно, тут перманентні ворожі атаки, залишаються двома ділянками, де московити продовжують тиснути.
Угу.
Е, В селищі Терни вже, ну, на його території в північно-східній частині московити добряче загрузли. Це факт. Ми бачили на власні очі, селище зруйноване вщент, але наші дроноводи, ну, буквально пачками там щодня нищать окупантів, але найжахливіше те, що поміж руїн цього селища дотепер є цивільні, живі. І найгірше те, що трупи цивільних просто лежать на вулицях. Е, докладніше от про оперативну ситуацію на Борівському відтинку фронту є нагода почути з перших вуст. Володимир Черняк, офіцер четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Рубіж». Володимире, вітаю вас.
Доброго дня, студія. Слава Україні!
Героям слава, Володимире, дякую дуже, що знайшли можливість відповісти на кілька запитань.
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, чи можна говорити, що от на відтинку від Сенькового, ну це от в районі, власне, де атакують московити, оцей плацдарм намагаються зробити, і до, аж до Райгородки, що, ну, нижче знаходиться Борової на річці Чорний Жеребець, що московити от останні кілька тижнів лише почали атакувати? Чи от ці атаки тривають якийсь доволі тривалий час приблизно в одному темпі?
Ну, атаки росіян ніколи не припинялися. Потрібно розуміти, що там, де росіяни не здійснюють активних штурмових дій, вони все одно залишають за собою свою військову присутність. Дійсно, хотілося б відмітити, що останні декілька тижнів значно інтенсивніше противник почав штурмові дії, зокрема з залученням бронетехніки у великій кількості. Звичайно, що це може бути пов'язано насамперед зі зміною сезонів, так як всі розуміють, що попереду зима, це було доволі очікувано, і я думаю, що ні для кого не секрет, що зимою воювати доволі складно. Потрібно також розуміти, що скоро природні перешкоди, які завжди є там на шляху будь-якого штурму, вони стануть взагалі непрохідними. Це стосується і бездоріжжя. Поки противник мав можливість застосовувати легкомоторну або, скажімо так, цивільну техніку, тобто це баги, легкові автомобілі і так далі, і так далі, він старався просто штурмовими групами піхотними на цих, цьому транспорті підбиратися якомога ближче до наших позицій. Звичайно, що така можливість, очевидно, є вже вичерпаною. Противник іде на все більш зухвалі та більш такі загальновійськові дії, штурмові, з залученням броньованої техніки. Дійсно так, це стало дуже масованим явищем за останні декілька тижнів.
Володя, скажіть, будь ласка, от, е, відколи московити от серйозно збільшили цей тиск на траверзі Сватово, їм вдалося перетнути, ну, умовну адмінмежу або фактичну адмінмежу Луганщини з Харківщиною. І от перші кілька сіл, е, Вишневе, Першотравневе або Степи, як їх називають, не зовсім зрозуміло, що говорять мапи. Ці села наразі окуповані, чи в них точаться бої, або ж геть перебільшують відкриті джерела стосовно успіхів московитів на цій ділянці?
Відкриті джерела, вони дещо перебільшують успіхи росіян на цій ділянці фронту, так як вони послуговуються лише деякими е, дотичними, е, фактичними, навіть не завжди скажу достовірними джерелами. Тобто для них там будь-яка фотографія, будь-який відеозапис там, <coughs> перепрошую, скажімо, якогось російського блогера або російського військовослужбовця на даній території є вже підставою вважати, що росіяни повністю зайняли ці населені пункти. Хоча дійсно це не так. Зараз в цих селах продовжують точитися важкі бої, де росіяни несуть великі втрати, так як е, зайти малочисельним підрозділом навіть в зруйнований маленький населений пункт доволі просто. Для цього навіть можна просто задіяти якусь штурмову групу на легкій техніці, яка там прорветься через мінні поля. Проте закріпитися в населеному пункті – це вже зовсім інша справа, так як всі населені пункти, вони абсолютно перебувають під вогневим контролем Сил оборони України, туди наноситься максимальне вогневе ураження. Тому, ну, на мою думку, і фактично трошки перебільшують відкриті джерела дані про успіхи росіян на цьому напрямку.
Володь, скажіть, будь ласка, від Борової, власне, да, ну і напрямок так називають, селище то не надто велике, але символічне доволі, майже на Осколі знаходиться, і у північному напрямку до лінії бойового зіткнення, і суворо у, у бік Сватового, приблизно наразі однакова відстань до лінії бойового зіткнення, трохи менше двадцяти кілометрів. Фізична загроза для Борової і от населених пунктів навколо станом на сьогодні існує, і що з обстрілами цих тилових населених пунктів ворогом на тепер?
Всі ми розуміємо, що у цій війні фізична загроза, вона існує абсолютно для будь-якого населеного пункту, де б в якій би точці України він не знаходився. Бо кожного дня ми бачимо в новинах про обстріли з різних типів озброєння населених пунктів, які заходять, знаходяться навіть в західних областях України. Проте, скажімо так, днями тому було оголошено примусову евакуацію з Боровської громади превентивно, так як, скажімо так, населені пункти, ми це бачимо з досвіду і Харківського напрямку та інших напрямків, вони в основному страждають від ствольної артилерії. Об'єктивно, на відстань пострілу, скажімо, загально поширеної гаубиці Д тридцять росіяни до Борової не підійшли. І, скажімо так, навіть далеко ще до цього. Проте існують інші калібри, інші загрози, ті ж самі ер ес зе о. Навіть ми з вами проїжджали недавно тим населеним пунктом, ми могли, що є там зруйновані будівлі. Не всі, звичайно, свіжі, це ще, скажімо так, наслідки минулих обстрілів, проте було прийнято рішення превентивно евакуювати звідти населення з метою безпеки, так як, звичайно, що ми цінуємо найбільше життя та здоров'я наших громадян. Як воно буде далі, будемо далі відповідно бачити, проте, щоб максимально убезпечити населення, зараз звідти відбувається евакуація. Думаю, це абсолютно правильне рішення.
Володимире, дуже вам дякую, що знайшли можливість відповісти на кілька запитань. Володимир Черняк, офіцер четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України, був на прямому зв'язку зі студією спецкору.